Люди, мені Христина приготувала отаке блюдо у 21:30. І я його зараз буду їсти, пробувати. Оце лаваш, і тут всередині щось вона положила. Я не знаю що. Зараз узнаю. Тільки я не знаю, з якої сторони брати, бо воно випадає все. Я бачу сир і фарш. І соус.
Часник. Чуєш? У фарші.
Чесник, да.
Ну, фаршу маловато, да? Тут той, що остався, там хіба що в морозилці є.
І сир тянеться.
Жаль, нема квашених огірків, да.
Нема?
Квашених вже ні.
Це була ж велика банка.
Так уже все.
Серйозно?
Угу.
Це ти її з'їла?
Тобі в лаваш постійно огірок терло. <laughs> Як сир витікає.
Е! А ще буде?
Ні.
Ні?
Мгм. Завтра буде.
Ну.
Ти сьогодні скільки пельменів з'їв?
Погано немає чаю якогось чи кофе.
Піду й поставлю чайник.
Ну, взагалі, ну, нормально. Хоча мені вже трохи надоїло одне й те саме їсти, ну нормально.